Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри п'ятнадцятого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Дніпро один Чорноморець Одеса, в якому один із лідерів українського чемпіонату швидко повів після класного голу Філіпова. Олександр отримав кулястого після вкидання в штрафній і в оточенні декількох суперників зумів розвернутися та пробити точно в дальній кут низом. один нуль, шістнадцята хвилина. А далі головною діючою особою став Артур Авагімян. Спочатку він так закрутив м'яч зі штрафного, що той від хрестовини воріт вдарився в голкіпера Волинця та залетів в сітку. один один, двадцять друга хвилина, що для Чорноморця дуже добре. Але вже зовсім скоро все той же Авагімян, перериваючи вихід суперника віч-навіч з голкіпером одеситів, відверто збиває його перед власним карним майданчиком. Катерина Монзуль спочатку рішуче демонструє червону картку Васильєву, який всім своїм виглядом парирував, мовляв, то не я фолив. А вже після вар-перегляду арбітриня змінила свою думку і видалила з поля справжнього винуватця Артура Авагімяна, що привело до бурної реакції головного тренера Чорноморця Романа Григорчука, адже його команда залишалася в меншості вже на двадцять шостій хвилині. Ще в першому таймі Дніпро один міг повести в рахунку, але м'який закид в штрафну Чорноморця не зміг матеріалізувати в гол Філіпов. Олександр пробив сходу, але прямо в голкіпера моряків Варакуту, який розташувався по центру воріт і встиг виставити руки під удар. Так що один один після першого тайму. Відразу по перерві Філіпова замінив Танчик, а забив на сорок дев'ятій хвилині Володимир Адамюк, який на правому фланзі штрафного обігрався з Гуцуляком і коли отримав пас у відповідь, то без роздумів носаком загилив кулястого в дальній нижній кут. Все зроблено красиво і на одному диханні. два один. Одесити в першій же своїй контратаці могли знову зрівнювати рахунок. Брагару промчався по лівому краю, видав центр на Кузика, який прокинув собі на хід, увірвався в штрафну, вийшов на побачення з голкіпером і перекинув Волинця, але не влучив ціль.
І моментально спрацювало неписане футбольне правило «не забиваєш ти, забивають тобі». Пішла стрімка атака Дніпра один, Піхальонок вивів по лівому краю Танчика, який стрімко проскочив голкіпера Чорноморця і пробив з гострого кута в рамку, де на лінії воріт Богдан Лєднєв заїхав з м'ячем в ворота. три один, п'ятдесят дев'ята хвилина. Одесити не здавалися і мали шанс скоротити рахунок. Але під удар Самсона Ієде відважно кинувся захисник Дніпра один. Потім ще раз Ієде не зміг скористатися класним пасом Зіги Бодібанги, якого ледь не збив у власному карному майданчику потім Сарапій, але виконав вдалий підкат на Тоненького. І все ж активність одеситів привела до голу Ореста Кузика після красивої комбінації на сімдесят шостій хвилині. І Григорчук кричить своїм підопічним, що потрібно спробувати ще раз забити. Могли забити ще дніпряни, але діяли не точно в завершальних стадіях атак. Далі пішли порушення правил, на які не завжди реагувала Монзуль, що привело до закипання пристрастей на полі. Довелося арбітрині вгамовувати гравців обох команд. Розв`язка настала в додані хвилини. Спочатку Володимир Танчик рішуче відтіснив суперника від кулястого, прискорився, пройшов вперед та сильним ударом пробив Варакуту. А через парочку хвилин вже Денис Мірошніченко невідпорно підкрутив м'яч в дев'ятку воріт Чорноморця. п'ять два. Отже, Дніпро один набирає тридцять три очки і виходить в одноосібні лідери У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Кривбас та Полісся мають по тридцять, Шахтар двадцять п'ять з двома іграми в запасі, Рух двадцять чотири, Динамо Київ двадцять два з трьома матчами в запасі. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.